Зимові пісні українського фольклору – це значний пласт народної музичної культури, що передає багатогранність традицій та обрядів, пов'язаних із зимовим періодом. До найпопулярніших жанрів зимових пісень належать колядки та щедрівки, а також обрядові пісні, що супроводжують святкування зимових свят. Колядки виконуються переважно напередодні Різдва. Вони прославляють народження Ісуса Христа, бажають господарям добробуту, здоров'я та успіху. В текстах колядок часто зустрічаються біблійні сюжети та образи, а також народні мотиви й оповідки. Щедрівки виконуються на Новий рік та на святкування Старого Нового року, в ніч на 14 січня. Щедрівки схожі на колядки, але більше орієнтовані на побажання добра і достатку в новому році. Найвідоміша щедрівка – це «Щедрик», яка стала всесвітньо відомою завдяки обробці Миколи Леонтовича. Обрядові пісні часто виконуються під час святкувань Святого Миколая, Нового року та Водохреща. Вони супроводжують ритуальні дійства, наприклад, водіння кози, посівання та інші зимові обряди. Зимові пісні українського фольклору відображають глибоку духовну культуру народу, його вірування, обряди та життєву мудрість, передану через покоління. Сучасні виконавці часто використовують елементи цих пісень у своїй творчості, додаючи до них нові інтерпретації та аранжування, що допомагає зберегти і популяризувати цю культурну спадщину. Підписуйся на «Вивчай українську».